Давно не було відео про відкриття, подумав я, і Пларіум тут як тут. Підігнали прям кілька подій, з яких можна було обрати, і, власне, зараз буде друга частинка відео, яка присвячена відкриттю темних уламочків, а до цього я вам трошки проспойлерю, що відкривалось під ікс п'ятнадцять на Ельву і отримали трохи цікавий результат, але про це згодом. Вітаю вас, шановне панство, з вами Сан, і сьогодні, перш за все, те, що нас цікавить, це подія поповнення колекції. Перш за все, мова йде про ось цю нагороду, яку ми дуже хочемо забирати. Питання, чи вийде це зробити обмеженими ресурсами, бо я не хочу віддавати прям всі темні уламки сюди, але будемо зараз викручуватись. А це перший момент. Другий момент, у нас зараз проходить ікс два і також ікс десять шанс на Червову королеву. Не сказати, що це дуже бажаний мною герой, але це е, новий персонаж, цікавий персонаж, і вона однозначно може внести якісь дуже цікаві комбінації до мене на аккаунт. Тож, поїхали. Ще на секунду перед тим, як відкриватись, хотів би нагадати за Discord сервер, на якому вас чекають не тільки дуже веселі відкриті люди, а також багато корисної інформації, останні новини і змога безпосередньо спілкуватись зі мною в тому плані, щоб відповісти на питання, які вас цікавлять, по конкретним персонажам або загалом. Тож, переходячи безпосередньо до відкриттів, найбільш сумне, напевно, те, що нема жодної додаткової події, та які несли б якусь додаткову цінність цього відкриття, але один плюс один на прадавніх уламках. В принципі, в мене більше ста уламків без легендарки, тобто я очікую, що я максимум відкрию сотку. І це означатиме, що ми, в принципі, досить спокійно маємо добирати цю подію один плюс один. І знову ж таки, якби тут не було ельфи на ікс п'ятнадцять, напевно, я б її не робив. Бо це насправді трошки витратно по ресурсам, тим більше, що буквально за п'ять днів починається нова подія злиття, і дуже можливо, що вона буде починатися якраз теж з призовів, тому будемо бачити. Власне, а тепер, відходячи від цієї теми, Ельва, ми тебе дуже чекаємо, будь ласка, давай, іди до нас. А так як нема події ікс два по якості, то у нас буде дуже багато рідкісних персонажів, але, на диво, два епіка в, першій, в першому ж наборі. Дуже було б непогано, звичайно, дві легендарки прямо в першому наборі, але е, ми з вами реалісти. Тож, в принципі, якщо там до сотні уламків треба буде відкрити, це не настільки погано. По епікам мене тут, напевне, нічого не цікавить. Оп, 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 оп.
Це не Ельва, <laughs> якщо коротко. Рашкар вже другий чи третій. О, ну, другий, як мінімум, точно, бо один вже в мене є прокачаний, і він, в принципі, на якомусь моменті був дуже корисним персонажем, в тому плані, що це не тільки персонаж з блоком шкоди, там, два ходи блока шкоди на чотирьох ходах кулдаун, тобто це анкіли. Він насправді дуже недооцінений для арен, через те, що він усуває бонуси і блок активних навичок і блок бонусів він накладає без міткості. Тобто ви можете повністю збирати його там в жир, в збереження, ще щось, і він дуже непогано все показує. А навіть можете для тої ж химери, та якщо у вас нема там персонажа з блоку активних навичок типу Лідії, спокійно туди використовувати. Тобто я скажу, що Рашкаром в свій час я не користувався дуже багато, і, як на мене, типу, крутий персонаж. А от що ти таке? Я навіть не уявляю. Краклін обвуглений. Значить, штраф лікування, подвійна атака, долучається довільний союзник з племені огринів. Виглядає таке собі. Зменшення точності, слабкість. А, потенційно під бомби, але воно ніяк не знімає. А, стоп, зменшення точності, не збільшення. Ні, тоді під бомби відпадає. Тоді просто баф зменшення точності, а на кому ми хочемо його бачити? На якомусь бомалі, умовно. М-м-м, ну, з бомалом поки слабо в'яжеться. Відновлює скорочене максимальне здоров'я — це корисна штука. На трьох ходах непогано, на всю команду відбиття регенерацію. Е, теоретично, типу підлавового лицаря, але мультиатака всього одна. Ну, не найсильніший персонаж. Щоразу на союзника активується регенерація, має ще скоротити штрафів. Досить посереднє тіло та дуже прикольний дизайн, в тому плані, що в нього горить голова, спина, шия. Це явно вже людина, яка трошки пожила років, і от, <laughs> скажімо так, це наслідки активного життя, коли в тебе починають горіти не, не ті місця, які треба. Власне, з однієї сторони, Ельва до нас так і не прийшла, з іншої сторони, це тридцять уламків, це в принципі небагато, тобто у нас лишається ще нормальний набір на потенційне відкриття підзлиття. А сподіваюсь, якщо ви відкривались, вам пощастило більше. Знову ж таки, діліться своїми результатами, враженнями в коментарях. Заходьте на Discord сервер, буду радий вас там бачити теж з вашими враженнями і з радістю поспілкуюсь. Захоплюючі моменти в грі – це круто, але є щось набагато важливіше, що потребує нашої уваги. Зараз, коли наші герої борються на екрані, справжні герої потребують нашої підтримки. Я говорю про «Повернись живим», благодійну організацію, яка допомагає Збройним силам України. Ви можете долучитись до допомоги та зробити реальний внесок, підтримавши цей проект.
Кожен донат – це крок до перемоги. Залишайтеся сильними, і разом ми зможемо змінити ситуацію на краще. Посилання в описі. Тепер щодо результатів відкриттів. Перш за все, це вперше у мене на аккаунті, коли в мене повністю закрита фракція з вартовими, в тому числі з легендарними, бо, як виявилось, Рошкар не другий, не третій, а четвертий. І, в принципі, це не настільки погано в цьому випадку, тому нарешті в мене є перша закрита фракція, ура! А, значить, щодо конкретно деталей по фракції, чому ура? По-перше, тому що тут є Ноель. Ноель – це персонаж, якого я зараз не використовую, напевно, тільки на клановому босі. І майже в усіх інших командах вона в мене є. Вона дуже ефективна, дуже крута. І я дуже радий, що в принципі я їй дав ще додаткові характеристики таким чином. А, додатково, що ще? Віксвел. Слава Богу, у нас анкіл такий, який не збивається цими швидкостями. А, Хімен. Пишіть в коментарях, якщо ви все-таки хочете білд на Хімена, бо він знову повернувся в сховище. А з цікавих ще преподобна Купідуса я так і не почав використовувати, бо все ще чекаю її, яка, до речі, може сьогодні і прийти. Побачимо. А, і, в принципі, це от основні персонажі, яких я посилив. Це прям, я вважаю, дуже-дуже класно. Перш за все, я ж кажу, от мова про Ноель. Ноель – це, напевно, одне з найбільш здивувавших мене злиттів останнім часом. Бо стільки користі, скільки вона приносить, ну, досить е, важко з чимось порівняти. Так, е, погнали. Що у нас є? Значить, у нас є трошки місця. В ідеалі, щоб ми закрили це все за тридцять уламків, <laughs> але це має бути там купа легендарок, на що ми розраховуємо. Але, але побачимо. Тому я пропоную почати з Циркона, де нам прибіжить черговий епік, і перейти до чогось більш цікавого. Так, епік. Епік Armitage не дуже цікаво, але двісті п'ятдесят очок. Тепер погнали дивитись. Значить, нас цікавлять, перш за все, велика кількість епіків, щоб там більше, ніж тисяча очок за а, одне відкриття десятків. Поки, з того, що я бачу, ну, п'ятсот буде. Так, Шамаель. вісімсот. Ну, це дуже сумно. Це прям дуже сумний початок. Давай чотири епіка хоча б. Це не схоже на чотири епіка. Так. О, до речі, Вістері... Я не впевнений, що вона в мене була до цього. Треба подивитися, що вона взагалі робить. Це має бути один з персонажів на якесь з останніх злетів, так?
А, збільшення атаки, збільшення крит шкоди на себе, додатковий хід. Окей. А, одного ворога двічі, слабкість сімдесят п'ять відсотків, непогане А один. А, збільшення захисту ігнорується, ігнорується захист цілі. Ну, тобто це Д Д. Це типу Дайті, але такий на мінімалках, і який не б'є масово. М-м- ну, Дайті, як на мене, все одно сильніший. Але додатковий нюкер в цій фракції, можливо, буде корисно. Можливо, на якісь обмеження там по облозі можна буде її засунути. Проте, як на мене, Аліка тоді буде сильніша, якщо чисто брати епіків. Етлен а, вже є в мене, і, <laughs> знову ж таки, він не використаний. Як на мене, це один з найдивніших, напевно, епічних персонажів, бо він, я ж кажу, робить не те, що вам треба. А я бачив, як його використовували на Химеру. Оце єдине та застосування, яке таке незвичайне. Але, знову ж таки, він Д Д. І окрім блоку активних навичок, від нього небагато є користі там. Ще один Шамель. Так, нарешті, нарешті, епіки, давайте. Епіки, нам дуже треба епіки. Епіки — це дуже корисна штука. тисяча сто. Ну, ми прям сильно поки не добираємо. Але два шамелі. Це значить, що потенційно ми можемо е, когось з шамелів підсилити. Давайте швиденько, значить, я позакидаю персонажів до сховища, щоб ми ще могли трохи, трохи подивитись, що у нас там прийде. А, власне, що у нас по очкам виходить? Поки ми не добрали навіть чотири тисячі. Тобто ставка на те, що це мають бути двадцять уламків ще. Ну, двадцять уламків — це багато. Давайте спробуємо десятку і, може, легендарка і шість епіків. Давайте, давайте, поки не схоже. Легендарка. Ну, ну куди це? Ну, яке ікс два? Ну, де воно? Ну, от тут як це називається? От яке це ікс два? Мені не дуже подобається ідея падати менше, ніж в сто уламків на темних. Та через те, що можуть бути гарантовані якісь персонажі. чотири шістсот це типу дев'ятсот очок, тобто це навіть більше, ніж десятка з епіком. Ну навіть якщо зараз дадуть якийсь гарант, що можуть дати? Типу під день закоханість когось із пар. Ага, можуть дати Нарсиса. <laughs> Питання в тому, чи дадуть ще одного Нарсиса. Бо Нарсис це ж теж якраз парний.
Хм. Ну, давайте. На десяточку впадемо, а далі будемо добирати або, можливо, частками, або, або іншими уламками. Бо це насправді не дуже комфортна історія, коли ти падаєш менше, ніж на рейндж гарантованої легендарки. Ну, от вони де. От, от де ви були раніше? От де вся ваша група була раніше? От такі разів чотири. Це ж було б значно взагалі веселіше. Так. А, па-па-па. тисяча сімсот, це шість триста. Ну, тобто нам тисяча триста очок, що сюди треба на міфічний том. тисяча триста очок. М-м-м-м. Давайте подумаємо. Квінт, це у нас буде скільки? шістсот п'ятдесят? Господи, я вже, я вже забув, скільки дають темні легендарки. Так давно вони мені не падали нормальні. шістсот п'ятдесят. І залишиться ще п'ятсот п'ятдесят. Так. І це все за книжку. Давайте поки з цим почекаємо. Подивимось. А що ми подивимось? Що ми можемо? Де, де ми можемо ще отримати додаткові очки? Тут у нас небагато буде уламків. Поклановий бос таке собі. Та ні, тоді давайте просто бахнем квінта. Бо що, що, а квінт це прям е, корисний хлопець. Так, Хімен. Ховайся. Квінт це потенційно буде наступний найсильніший Д Д на босах після Маріуса, напевно, або, або замість Маріуса навіть. Залежить від того, наскільки вдало його вдасться розігнати. Бо ті речі, які він, ну, демонструє, мене прям дуже вражають. Так, і в такому випадку, що у нас ще лишається? Давайте доберемо епіка. І лишиться триста очок. В принципі, триста очок ми можемо добрати навіть невеличкими шардами. Це вже буде, скажімо так, в процесі там, тренувань і забігів в інших місцях. Власне, дякую вам за увагу. Діліться вашими деталями відкриттів в коментарях. Я з радістю буду чекати вас на стрімі. Власне, знову ж таки, ми не будемо там відкривати уламки, ми будемо там діставати інші речі. У нас нарешті накопичилося ще трохи реліквій. Я, можливо, покрафчу навіть більше, ніж зазвичай, бо я трошки передумав стратегію з ними. Але ключове, Ми будемо качати оцю історію, і ми будемо обирати щасливого власника, а хто буде з ним бігати? З цим прекрасним котячим поглядом. Бо без жартів це предмет, який змінить мій аккаунт, ну, прям глобально. Тож, знову ж таки, дякую за увагу. З вами був Сан. До зустрічі і допомагайте зе ес у.